Причастя – то вищий дар Божий. Всякий, хто з вірою, любов'ю, со страхом Божиїм причастився після того, як принісши покаяння, входить у число ізбраних дітей Божиїх. Буквально людей, котрі на одну ступеньку стали вищі. Причастя робить чоловіка способним сопротивлятися самим хитрим сатанінським діянням. Сатана хитрий на його погляд. Сатанські люди-безбожники також думають, що такі хитрі, вони спользують усі державні служби бити церков в порушення всіх законів. Їм все видить, що такі хитрі, такі мудрі, а все зробили, а вони ще й зроблять. Однак вони не розуміють, що, ставши на путь злочинів і по державним законам, і злочинцями по Євангелію, по церковному, підписують собі всі приговори, котрі не мають ніякого чувства відповідальності за душу свою. Бог тя поклав, чоловіче, охранника душі. Твоя душа така красива. Святі отці кажуть, що неописуєма красота нашої душі. І весь смисл чоловіка – бути охранником душі. Для того Бог дає християнинові дари Святого Духа і превращає його тіло в дом духовний, дом благодаті Божієї, або некий храм Духа Святого, в котрому жиє Дух Божий. І поэтому в тот момент християни православні все помнили, ми добре знали, чим обладаємо. І коли нас, благодатних християн православної канонічної церкви, тягнуть у примітивну секту, примітивний розкол, а ще хто тягне? Господи, чиновники державні. Ми ізбрали той путь, котрий ізбрали наші предки тисячу сто п'ятдесят років. Мученик Нестор показав нам, що сила його була во Христі Ісусі, щоб отого злочестивого німця, германця Лія скинути із помоста. Ну і великомученик Димитрій показав, він міг бути великим начальником. В принципі, міг бути і тайним християнином. Но не посчитав це лучшим варіантом. Він розумів, в нього тепер у руках власть. Він може не лише сам стати членом церкви і наслідником царства, но й ще й закликати масу людей. Тому подвиг Димитрія не в тому, що він лим сам сказав: я християнин. Цілий город привів до Христа. Похоже, зробив подвиг, як ота жона самарянка, котра мала бізнес, займалася бізнесом, одного разу вийшла на воду і зустріла там Ісуса. Но коли в бесіді узнала, що перед нею серцеведець, він їй розкрив її тайни жіночі. Кожна жінка має свої тайни. Скільки де неосторожно ступила і лишила собою слід, ніхто не знає, а Бог знає. І коли самарянка поняла, що перед нею Бог, вона кинула бізнес, кинула відра, полетіла в город, із хижі в хижу, із сім'ї в сім'ю, обійшла цілий город і цілий город вивела назустріч Ісусові. Вот подвиг, вот місіонерство. І тому сьогодні ми знаємо, навіть коли нас б'ють, тягають суди, ми знаємо, ми мусимо людям розкрити, чим ми обладаємо і чим не обладають наші гонителі. Тут уж ясно, що їх треба шкодувати, бо до семого покоління їх діти не будуть мати ніякого щастя, навіть елементарного. Просто будуть в цьому світі їсти, пити, спати, бо батьки злочинців знають набрати багатства, і діти їх забезпечені. Ну чим забезпечені? Бумажками грошовими, а де здоров'я, а де щастя, а де сім'я, а де діти, а де внуки, а де взаємовідносини? Обично у безбожників не буває сім'ї. І ми кажемо, наші батьки все нам акцентували. Має велике багатство віра в Бога. І тут же віра сім'ї, щоб чоловік і жінка були одної віри і любилися. Та сімейна любов допомагає їм увидіти Божу любов, якою Бог любить нас. І ви несіть благословення свої дома, най Бог нагородить нас любов'ю духовною, котра потом проявляється в любві сімейній, в любві до дітей, до внуків і, о чудо, в любві до гонителів. Да гонителів треба нині всіх у тюрму класти, вони всі злочинці. А ми що кажемо? Боже, прости їм, прости їм, бо осліпли, не розуміють, що творять. Но це важно знати, тому що то є достоїнство нашої православної віри. Їм ся видить, що ми слабі. А ми кажемо, ні, то ви слабі, бо з того моменту, коли ви почали ламати власні закони, ви себе вивели за рамки, і ваші злочини уже не мають часу, після котрого забудеся. Хоч через двадцять років Народний суд покличе гонителів сісти на лаву підсудних. З Богом святим!